Без дефіциту бюджету то до дві тисячі двадцятого року із В В П у майже вісімсот мільярдів доларів у дві тисячі тридцятому. Доктрину збалансованого розвитку України презентували у столиці. Її автори – бізнесмени та науковці. А от політики там немає. Книга, сподіваються, може стати прикладним матеріалом для чиновників та урядовців. Саму працю вже встигли обговорити на європейському рівні, і тамтешні економісти високо її оцінили. Доктрина, каже її співавтор Сергій Тарута, ставить добробут українців на перше місце. Покаже, як саме держава може забезпечити їм європейські стандарти життя та зарплати. Зокрема, які сфери слід розвивати, аби українці не виїжджали за кордон, а держава створила своє економічне диво і в перспективі увійшла до найсильніших економік світу.
Как нам сделать инновационную модель с помощью огромного вот, э, внимания со стороны государства в область образования, науки, инноваций.
Має бути здійснений перехід від сировинної низькотехнологічної економіки до високотехнологічної з залученням людського капіталу.